Все? Так.
У Кропивницькому гарнізонному храмі Покрови Пресвятої Богородиці у День захисників і захисниць України і у свято Покрови відбулось спецпогашення двох поштових марок – "Медаль захиснику Вітчизни" і "Гарнізонний храм Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України", розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна. Каже, марка "Медаль захиснику Вітчизни" є продовженням серії "Нагороди України".
Медаль ця була започаткована ще в 1999 році до дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. В 2014 році цей орден був дещо видозмінений, і наразі він є одним із визначальних нагород української держави. З 2022 по 2024 роки цим орденом було нагороджено більше ніж 10 тисяч наших захисників.
У центрі марки медаль, на якій зображений щит, меч і напіввінок з лаврового й дубового листя. На щиті контури державного кордону України і напис «Україна». У верхній частині медалі по колу напис «Захиснику вітчизни».
Автором цієї марки є Володимир Таран. Загальний випуск складає 300 тисяч примірників. Ну і номінал однієї марки – це вартість пересилання листа по Україні, номінал у 30 гривень. Область отримала близько 2000 екземплярів, вони продаються у всіх відділеннях.
У наборі про Кропивницький гарнізонний храм три марки. Це храм, який опікується військовими та їхніми родинами, проте відкритий для всіх вірян. На одній марці зображений храм, на другій – іконостас, на третій – ікона Пресвятої Богородиці.
Даний комплект, який складається з конверту, марки, там листівки, це замовлення гарнізонного храму Покрови Пресвятої Богородиці під проект «Власна марка» для того, щоб відзначити таким чином храмове свято 1 жовтня, оскільки сьогодні ми ж всі знаємо, що День Покрови Пресвятої Богородиці. До комплекту входить конверт з зображенням храму, ну і відповідно марковий аркуш.
За словами настоятеля храму Володимира Шевченка, на погашення замовили 10 комплектів, продаватимуть їх у церкві. Також у храмі відбувся молебень за захисників і захисниць України. Богослужіння провів архієпископ Кропивницький Голованівський Марк.
Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні.
Ми вшановуємо і велике церковне свято, ми вшановуємо Пресвяту Богородицю і вшановуємо наших воїнів-захисників і захисниць.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Ірина Полулях, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.